Антимонопольний комітет взявся за Луцьктепло. Західне міжобласне відділення АМКУ підозрює, що наше комунальне підприємство безпідставно завищувало абонплату. Ну, йдеться про так званий фіксований щомісячний платіж. Його сплачують мешканці багатоповерхівок, аби покрити витрати комунальників. Це так, як і з електроенергією, і з водою, і з газом, і навіть з вивозом сміття. До речі, про вивіз сміття ми поговоримо в наступних програмах, і там буде цікаво. Так ось, антимонопольники з'ясували, що в рахунках з'явилися витрати на обслуговування і заміну будинкових теплолічильників. Але фактично цих витрат Луцьктепло не мало. Тобто лучани могли переплачувати близько двох років, починаючи з осені двадцять третього і закінчуючи от, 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 тепер зараз. І на сайті підприємства йдеться, зокрема, що граничний розмір абонплати на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року становив сорок дві гривні дев'яносто копійок. Для тих, в кого е, є будинковий е, облік тепла, трохи менше, це порядка сорока гривень шістдесят копійок. Е, в Луцьктеплі пояснюють, дійсно, в платіжках е, закладені витрати на обслуговування, перевірку і навіть заміну вузлів комерційного обліку. Це близько чотирьох гривень на місяць кожного абонента. Загалом же підприємство обслуговує сімсот сорок сім будинків. І в більшості з них, а саме в дев'яноста семи відсотках, вже встановлені теплові лічильники. Максе, то чому Луцьктепло брало гроші за те, чого не робило?
Ну бо в наших комунальників талант – робити мінус у послугах і плюс у рахунках.